Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Радий, що ви тут разом зі мною сьогодні. Сьогодні у нас розмовна практика. Нам потрібно навчитися, як правильно і коли використовувати часові відмінки дієслова. Як використовувати дієслово? Як знаєте, в англійській мові дієслово рішає все. Воно показує часовий відмінок, воно показує тривалість чи нетривалість дії і так далі. Але якщо ми не знаємо, коли використовувати, або навіть якщо знаємо, не мали можливості практичного використання, або не впевнені, коли використовувати, коли ні, той чи інший часовий відмінок, нам буде трошки важко. Сьогодні розбираємося, коли ми використовуємо Present Simple. Простий теперішній час. Поїхали! Але знаєте що, щоб потім не перериватися на таку саму рекламу, я попрошу вас зараз зробити дуже важливу дію. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте ваші лайки, залишайте коментарі, це допоможе розвиватися сайту. Отже, це зроблено, йдемо до розмовної практики. Знаєте що, я думаю, було б не лишнім просто нагадати нам, що простий теперішній час використовується, я швиденько перерахую, коли ми говоримо про свої чи чиїсь інші звички, або, як я кажу, звички, привички, вміння, що ми вміємо робити, хобі, чим займаємося, речі в загальному. Ну і звичайно, можемо тут додати ще речі, які повторюються завжди в один і той же, за один і той же період. Не в один і той же час, за один і той же період. Ну а зараз просто перейдемо до прикладу. Приклад, цей текст, це з мого життя, так? Не все, звичайно, я тут викладаю у цьому короткому тексті, що я займаюся, свої хобі чи що. Ну, коротенько щось трошки є. Це ніби як шаблон, для чого він корисний і коли корисний Present Simple? Саме тоді, коли ми прийшли в новий колектив, ми знайомимося з новим колективом, з новими людьми, чи просто з новою людиною якоюсь, так, і нас просять: розкажи трошки про себе, я хотів би, чи хотіли, ми хотіли би тебе краще знати, дізнатися про тебе, що ти робиш, чим ти займаєшся, які в тебе пріоритети і таке інше. Ну, неважливо. Але тоді ми розказуємо. Також можна розказувати не тільки про себе любимого, можна розказувати і про інших людей, так? Чи про інші предмети. Там річка тече кудись то там, чи гори стоять високі, чи щось таке. Неважливо. Все це говоримо тільки тоді, коли це потрібно говорити. Якщо не потрібно використовувати, не потрібно розказувати про звички, привички, вміння, хобі, речі в загальному, так? І речі, які повторюються через однаковий період часу, значить, ми його не використовуємо, цей Present Simple. І в Present Simple Як ми знаємо, ми беремо дієслово, яке нам потрібно сказати, і ставимо його у речення на місце дієслова. Ви знаєте порядок слів у англійському реченні: SVOPT, subject, verb, object, place, time. І ставимо на місце verb, як воно записано у словникові, так його ставимо, і воно вже все добре, вже спрацювало. На Present Simple воно вже спрацювало. Крім коли говоримо про he, she, it, тоді ми до дієслова в кінці додаємо s. Наприклад, ми не кажемо he play piano, ми кажемо he plays piano. Відео на цю тему у нас є так само на нашому каналі. Перегляньте, будь ласка, відео про SVOPT, порядок слів у англійському реченні, якщо ви ще не дивилися. І запам'ятайте цей порядок, тому що саме дієслово буде відігравати ключову роль у розумінні всього речення. Ну а зараз ми з вами потренуємося використовувати ці дієслова у наших реченнях і у нашій розповіді про себе, чи про когось іншого, чи про щось інше. І для цього я просто зроблю текст трошки більшим, а себе приберу з екрану, щоб моя борода не мішала дивитися вам на текст. Під час читання тексту ви звертайте увагу на дієслова. Спробуйте їх знайти, спробуйте їх виділити, побачити, почути, а потім я вам їх покажу, де вони є насправді і як вони нам допомагають у нашій розповіді. І так, почнемо. My name is Ivan Shandra. I am a priest as well as an English tutor and translator. As a tutor, I work from home and give online lessons almost every day. I like doing it. I drive a car to my other work because it is far away. I don't like taking transit because it takes too long to get to the church. Besides this, I run two YouTube channels. I make video presentations every week. I also have a website where people order courses and learn English. I'm happy because I have a beautiful family. My family supports me in everything. Besides my job and tutoring, I like photography and art. Сподіваюся, вам вдалося почути дієслова і знайти візуально у цьому тексті дієслова. Вони завжди на другому місці, після subject, після хто що, потім йде зразу, що робить той хто що. Ось тут ви їх бачите, вони виділені червоним кольором, підкреслені трошки для того, щоб легше їх було побачити. Або якщо вам заважає текст, я зараз приберу текст, і зараз ви побачите тільки самі дієслова. Бачите, скільки їх багато там є. Тим не менше, ці дієслова використані згідно правил Present Simple Tense. Бачите, Всі вони взяті прямо із словника, вставлені у текст, і тільки, бачите, тільки дві тут я бачу справа на екрані. Takes і supports, у яких у кінці є S, тому що мова там йде про he, she, it, він, вона, воно. І за правилом, до дієслова, яке відноситься до he, she, it, у кінці додається S у Present Simple, у простому теперішньому часі. Більш детально про Present Simple Tense, про те, як формувати простий теперішній час, як ним користуватися, у нас є відео на цьому каналі. Пошукайте Present Simple Tense або можете відкрити опис до цього відео, я там залишу для вас посилання. Але ж говорити про звички, привички, вміння, хобі, речі в загальному можна не тільки про себе любимого, можна, наприклад, про нашу сім'ю, про наших знайомих. Головне, щоб це було правда, так? І якщо, наприклад, я тут покажу вам коротенький текст про мою сім'ю, і ви можете це використати, коли говорите про своїх рідних, близьких чи знайомих. І знову таки ви подивіться, щоб ви бачили саме дієслова і в якій формі вони використовуються. Я читаю, а ви слідкуєте і вибираєте, де там є дієслово. My wife bakes special bread for weddings called korovai. She does a wonderful job because she's a professional. Here are some pictures of her work. Every day I drive my children to college and school. They study in different parts of the city. I hope they get the best education. Ну що, вдалося вам побачити дієслова? Подивіться, вони тут знову виділені червоним кольором. Або, можливо, щоб вам не заважав чорний текст, я приберу і чорний текст. Подивіться, так само дієслова використані тільки у формі словника. Як вони в словнику записані, так вони там і вставлені. За винятком he, she, it. Коли говоримо про він, вона, воно, my wife bakes. My wife is she. Тому до дієслова bake, пекти, випікати, ми додаємо s у простому теперішньому часі. І так само у дієслові do ми додаємо у кінці es для того, щоб сформувати простий теперішній час. She does. Отже, як ви бачите, ми використовуємо Present Simple тільки у тих випадках, коли нам його потрібно використовувати. Звички, привички, вміння, хобі, речі в загальному, речі, що повторюються. А якщо нам потрібно сказати про щось інше, тоді ми використовуємо інші часові відмінки, про які ми також будемо знімати відео і виставляти на цьому каналі, тому не забудьте підписатися обов'язково. Ну і ще декілька прикладів для того, щоб ми запам'ятали точніше. Звички. Те, що повторюється, до чого ми звикли. My dad drinks milk every night before going to bed.
Мій тато п'є молоко кожного вечора, тобто це ввійшло в нього вже звичку. Michael goes to the gym daily. Майкл йде у спортзал кожного дня. Потім дії, що повторюються. Побачите, Michael goes to the gym daily можна віднести і до тої групи дії, що повторюються, тому що він кожного дня повторюється одна й та сама дія. Але тут я привожу трошки інші приклади. We watch movies on Sundays. Ми дивимося, ми переглядаємо фільми по неділях. James comes to the office by car. Він завжди повторює одну й ту саму дію, кожного дня приїздить у свій офіс на автомобілі. Хобі і вміння. Хобі, ну, те, що ми вміємо робити, і це нам подобається ще, крім того, робити, і ми так само повторюємо це, коли нам подобається. My wife bakes коровай. Те, що вона пече короваї, це не є її основна робота, але це для неї є хобі. My wife, моя дружина, пече короваї, bakes коровай. My daughter crochets, I play chess. Ну і щоб сказати про речі в загальному, бачите, все дуже просто. Це факти. Факти, які не міняються. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Bears hibernate during the winters. Ведмеді впадають у зимову сплячку. Не завжди потрібно говорити все підряд на Present Simple. Але коли нам потрібно саме ось це говорити, звички, привички, вміння, хобі, речі в загальному, речі, що повторюються, тоді ми використовуємо ось цей простенький часовий відмінок. Я би попросив вас, якщо у вас є таке бажання, я думаю, воно у вас є, тому що ви бажаєте практикуватися вимову англійської мови, спробуйте про себе трошки розказати. Можете взяти цей шаблон, який я маю тут у цьому відео, про себе, так? І я би вас просив не просто розказати, а сядьте і напишіть. Потім візьміть, прочитайте цей текст вголос, а ще краще, якщо ви маєте телефон, запишіть на телефон і на диктофон, як ви вимовляєте, і потім себе прослухайте. Це вам дуже допоможе у тому, щоб відшліфовувати свою вимову. І, звичайно, якщо у вас щось не виходить, для цього що нам потрібно, пам'ятаєте, ми про це говорили багато разів у наших відео. Practice, practice, practice. Це дасть вам можливість відшліфувати свою вимову, наскільки тільки це можливе у вашому випадку. Але якщо ми захочемо розповісти про щось інше, не про звички, привички, вміння, хобі, речі в загальному, речі, що повторюються, так? А захочемо розказати, що було в минулому, а це вже простий минулий час. І розмовну тему на цей часовий відмінок ви побачите на нашому каналі вже дуже скоро. Тому підписуйтеся на цей канал, залишайте ваші лайки, вподобайки, чи як ви це називаєте. Можете залишити свої коментарі, і якщо у вас буде така сміливість описати трошки про себе, використовуючи Present Simple. Скопіюйте текст і вставте в коментар. Дайте нам всім знати, як ви вмієте користуватися Present Simple. А зараз, якщо маєте час, передивіться ще одне відео або дві на цьому каналі. Якщо не маєте часу, до зустрічі наступного разу. Bye-bye, see you later.